Мешканці села Копанки, що поблизу Калуша, задихаються. Людям набридло, що вже кілька років їх труять фекаліями. Ось так виглядають тутешні каналізації. Не підійти й до під'їздів та підвалів. Замість картоплі та закруток тут по коліна бруду.
Ти йдеш і дихаєш тим, тому що воно випаровує, ти як смердить, все дає на бронхи, на легені, на всяку хворобу.
Це неможливе життя, комарі, всяка, і діти тут в садіку, і все. То взагалі я не знаю, на що це дивиться наші вищі органи, як вони на це звертають увагу на нас, як ми маємо далі жити, як тут діти мають в таких умовах жити.
Демонструють місцеві мешканці і у що перетворюється кухонне начиння, в якому гріють воду з тамтешніх криниць.
З цієї керниці ми беремо воду, ми п'ємо, от це таке виходить, от це воно не відмивається, це все у нас в організмах і все остальне.
Люди нарікають, діти почали частіше хворіти, ба більше, у багатьох малят виявили невідому алергію. Біда у село прийшла після того, як 2 роки тому невідомі вкрали каналізаційні труби, які вели до очисних споруд. Тож нині усі стічні води йдуть у підвали та навіть колодязі. А у чиновники після неодноразових відмовок котре обіцяють вирішити проблему. Мовляв, навіть знайшли фірму, яка візьметься за відновлення каналізацій.
Сільська рада, вона виступає в якості замовника, вона вже подала платіжне доручення. Я сьогодні говорив з казначеями, щоб вони якомога скорше, не затримуючи, проводили платежі, оскільки зараз підрядчику потрібно отримати аванс в розмірі 30%, це десь порядка 106 тисяч гривень, для того, щоб вони закупили труби. Я особисто їздив на трубний завод, мав перемовини із директором трубного заводу. Вони пообіцяли нам по дешевшій ціні продати ці труби. От. І, в принципі, домовленості є, і процес цей вже рухається.
За справу взялися і в прокуратурі. За фактом крадіжки розпочато кримінальне провадження. Утім, мешканці села запевняють, якщо проблеми зі зливом фекалій чиновники найближчим часом не владнають, перекриватимуть дороги.